Зараз ми знаходимося у сесійній залі, де розпочалися урочисті заходи з нагоди вручення золотих та срібних медалей. На сцену запрошуються випускники та їх батьки. До речі, батькам вручаються подяки за виховання таких чудових дітей.
Які запалили в його серці багато жаги пізнання, віддали своє знання, чистоту серця і душі. Він упевнений, що малиновий передзвін прожитих у школі літ звучатиме протягом усього життя в його пам'яті і серці. Володимир – призер міських олімпіад та конкурсів, конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, призер учнівських олімпіад з української мови та літератури, біології, історії, брав участь у міських змаганнях з баскетболу. Володимиром пишаються його батьки Олена Михайлівна та Михайло Леонідович.
До речі, крім медалей, випускники отримують ще й премії у розмірі 350 гривень.
О 17 годині вечора в усіх школах міста розпочинається вручення атестатів. Ми завітали до школи номер 6, з якої сьогодні випускається лише один клас.
Но лица взрослее, все те же ошибки, но взгляды смелее, да. Мама была права.
Взагалі, як проходила підготовка до випускного? Чи довго ти до нього готувалася, ти купувала сукню і морально так?
Ви знаєте, мабуть, важча була підготовка моральна, тому що саме зрозуміти, що я закінчую школу, і це буде останній день мій у школі, це було дуже важко. А сукню я вибрала дуже швидко. Я поїхала в магазин з мамою, купила з першого разу. Правда, декілька разів пошкодувала, але потім все-таки вирішила, що шкодувати не потрібно. Ми 11 клас єдиний у школі, ну, не так, як попередні роки, то ми отримуємо дуже багато уваги від вчителів. І от я дуже якби пишаюся класом, те, що ми не використовували саме цю неповторність у школі, а навпаки допомагали вчителям. Наш клас взагалі такий активний, ми проводили дуже багато вечорів у школі і брали участь в заходах не тільки школи, а і всеукраїнських.
Со школой прощаться, и наша пришла пора. Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда. Со школой мой самый удивительный и незабываемый Танец с тобой. Выпускной.
Випускний рік особливий, бо маємо в такому великому закладі лише один випускний клас і 5 золотих медалістів, 25 хорошистів. І такий клас, який всі хочуть бути лідерами. І дійсно вони лідери своєї долі, своїх якихось вчинків, свого образу. То підготовка, звісно, була такою легкокрилою, тому що вони були ініціаторами деяких пунктів нашого сценарію, ініціаторами якихось пісень, самі склали деякі моменти сценарію. Нам було працювати з ними легко. Я бажаю, щоб така легкокрила і доля була у них, і особливою милосердною, щоб завжди оберігав їх ангел-охоронець від усіляких негараздів.
Мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной.
Ну, звичайно, щоб дітям це запам'яталося, нам запам'яталося. Все-таки, повторюся, це буває раз в житті. Тому хочеться, щоб це відложилось в їхній пам'яті як чудовий день переходу від дитинства до дорослого життя.
Выпускной. Звездные прощания — это
Знавства. А також висловлюється подяка Молодцю Максиму Сергійовичу, голові шкільного парламенту, за особистий вагомий внесок у розвиток шкільного учнівського самоврядування.
Я учениця 11 класу найкращої школи у світі, шостої.
Про те, як випускники крокували головною вулицею міста та як відбувся концерт на стадіоні «Колос», дивіться завтра у вечірньому ефірі. Тетяна Дорошенко, Юлія Карпінська, Богдан Фірсов та Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».